Праймвечір Акценти. Ведуча Ірина Воробей.
Ви слухаєте Українське радіо Чернігів, і ми говоримо про сексуальне насильство українців в умовах повномасштабної війни з Росією. З початку повномасштабної військової агресії Росії прокурори зафіксували двісті п'ятдесят сім фактів сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Це дев'яносто шість чоловіків, сто шістдесят одна жінка, з них чотирнадцять неповнолітніх, з яких тринадцять дівчат та один хлопець. Найбільша кількість випадків сексуального насильства зафіксовано в Херсонській області, їх вісімдесят, у Київській – п'ятдесят два, у Донецькій області шістдесят п'ять, у Харківській – двадцять чотири, у Запорізькій області шістнадцять, Чернігівській області шість, у Луганській області три, у Миколаївській області дев'ять, у Сумській області два випадки. Тож у програмі ми говоримо про те, як допомогти постраждалим від сексуального насильства в умовах війни і чому треба розповідати про сексуальне насильство в період конфлікту, як би складно це не було. У першому випадку сексуального насилля, який зафіксували на Чернігівщині, російський військовий в окупованому населеному пункті знущався над шістнадцятирічною дівчиною. Три тижні російський офіцер разом ще з дванадцятьма солдатами жили в будинку дівчини. Росіянин її бив, душив та вимагав близькості. Зараз ми почуємо те, що пережила дівчина. Її голос ми змінили.
Він штовхнув мене в кімнату і сказав: тихо мовчи. Він кинув мене на ліжко, сів зверху і почав душити. Я закричала, в глазах таке темніло, і я задихалась. А коли я вже прям, ну, даже не могла набрати повітря, то він переставав душити. Казав, якщо ти будеш кричати, коли я буду до тебе домагатися, то я тобі скручу шию, а якщо ти мені не даш по-добровільному і будеш кричати, то я вб'ю бабу і брата, і тебе всі зґвалтують. Лягав поряд і казав, що я тебе гвалтувати не буду, але дай я тебе потрогаю руками. Ну, зжимав мене там. Каже, поїхала зі мною, ти там будеш жити у багатстві, в золоті, я тебе не буду ображати. Я одягала двоє штанов, три кофти і наверх ще платок. Ну, щоб, знаєте, кажуть, що сама там, ну, спокусила. Ну, так я питалась це якось приховати. Він каже, ну, я тебе заберу до себе і будеш ти носити спідницю. Я пам'ятаю його обличчя, пам'ятаю цей голос, все пам'ятаю. Він мені сниться кожної ночі. Як він мене знайшов уже після війни.
Леся Стебло, громадська діячка з Хмельницького, говорить, що тема сексуального насильства затабуйована. Люди про таке не розповідають, адже не розуміють, навіщо це робити.
Для нас тут важливо виокремити, що ми повинні говорити про це, тому що це є черговий доказ всіх тих злочинів, воєнних злочинів, які вчиняє Російська Федерація на території України. Другий момент – це надзвичайно важливо для самих постраждалих, тому що насправді наслідки С Н П К, вони можуть бути як короткотермінові, так і довготермінові. Третій момент – це важливо також для самих постраждалих від С Н П К, як можливість розказати про те, що вони пережили, щоб ніколи знову не допустити таких речей на взагалі в цивілізованому суспільстві. Ці випадки потрібно висвітлювати, але їх важливо висвітлювати коректно, їх важливо висвітлювати так, щоб люди, які зважились на те, щоб поділитись пережитим, за жодних обставин не постраждали і не відчули це. Робити величезну просвітницьку роботу серед українського населення, тому що ті кількісні показники, які є сьогодні, на жаль, вони дуже такі сумнівні по їхній об'єктивності. Ну, ми ж розуміємо, що це насправді така інформація, яка в реальності не відповідає дійсності. Важливо вміти ідентифікувати і створити на місцях систему підтримки і допомоги. Оце, напевно, наша одна із таких важливих цілей, чому ми піднімаємо цю тему сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, тому що має бути створений міжнародний трибунал по випадках, які відбулися і, на жаль, відбуваються на території України. Має бути притягнена країна-агресор до відповідальності.
І що робити, якщо людина, жінка чи чоловік, постраждали, які б мали бути їх дії?
Ця особа має звернутися або на гарячу лінію, або в центри підтримки, а вони насправді існують, але якщо провести опитання, дуже мало людей знає насправді, куди звертатися в таких випадках. Ну і по можливості створити в наших територіальних громадах, хоча б в обласних центрах, таку систему підтримки, підготувати фахівців, підготувати людей, от такі мультидисциплінарні команди, які будуть працювати і будуть надавати таку допомогу, в першу чергу психологічну, медичну, соціальну, ну і далі інші види допомоги, які насправді потребуватимуть ті, хто пережили сексуальне насильство. Але тут ще існує один виклик. З моменту повномасштабного вторгнення, коли численна кількість людей, які пережили сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, переїжджаючи через блокпости, будучи в окупації, насправді вони не завжди навіть і можуть зрозуміти, що це відбулося, тому що форми сексуального насильства, починаючи від зґвалтування, завершуючи оголення, споглядання і Їх, на жаль, величезна кількість і не завжди люди вміють ідентифікувати. Ну, і найважливіше – це збереження психічного і фізичного здоров'я людини.
Оскільки у нас війна, ми маємо говорити та розуміти масштаби такого явища, як сексуальне насильство. Така травма може проявитися і через роки, розповідає представниця громадської організації Асоціація демократичного розвитку Ірина Синельник.
Я брала участь у програмі «Резиденція в Косові» для українських журналістів. І серед інших питань, які ми висвітлювали, про що ми писали, була і тема, пов'язана із сексуальним насильством під час війни, тому що під час війн на Балканах дуже багато жінок і чоловіків постраждали від сексуального насильства. Це насамперед Косово, а також Боснія. За даними, якими фахівці оперують у цих країнах, це у Косово вважається двадцять тисяч випадків, а у Боснії шістдесят. І ці масштаби вражають. І існує у Косово, наприклад, система допомоги людям, які мають статус постраждалих. Вони отримують виплати від держави, вони мають певні пільги, але насамперед вони отримують психологічну, юридичну допомогу, соціальну підтримку. Тому мені здалося, що оскільки в нас війна, ми теж маємо про це говорити і розуміти масштаби цього явища, тому що людям, здається, трапилося, і якщо про це ніхто не знає, то краще про це не говорити. Але це абсолютно не так, тому що ця травма, вона може проявитися через роки. І ось, наприклад, у Косово про сексуальне насильство під час війни почали говорити майже через десять років. Я розумію різницю, тому що це мусульманська країна, там ще існують свої правила і свої норми, але тим не менше в нас так само зареєстровано шість випадків у Чернігівській області, і ми розуміємо, скільки було окуповано громад, то більшість людей просто зараз мовчить і думає, що це минеться, вони зможуть повернутися до життя, але хтось може, безперечно, а комусь навпаки потрібна підтримка, допомога. І ми хочемо в рамках цього проєкту видати матеріали і розповсюдити їх у громадах із адресами центрів, із номерами гарячих ліній, що, можливо, нікому не розповідаючи, просто людина подивилася ці матеріали і вирішила анонімно звернутися, тому що в цих питаннях дуже важлива конфіденційність. Не кожен готовий говорити про те, що з ним сталося, на широкий загал. В Косові три жінки змінили цю ситуацію. Перша жінка – це президентка країни Атіфета Ях'яга. Вона почала зустрічатися із постраждалими жінками, вона порушила цю тему на державному рівні. Саме за її президентства почалися виплати постраждалим. Друга жінка – це Фериде Рушіті. Вона керівниця Косівського реабілітаційного центру жертв тортур. І вона сама лікар-гінеколог, і вона працювала з постраждалими ще під час війни в Албанії, в таборах біженців. І коли вона стикалася з цими випадками, вона була шокована як фахівець, і вона зрозуміла, наскільки це проблема величезна. Йдеться не тільки про фізичне здоров'я, а й психічне, і підтримку. Люди потребують допомоги всебічної. І вона заснувала центр, який от саме таку всебічну допомогу і надає. Незважаючи на те, що війна в Косово завершилася понад двадцять років, центр продовжує працювати. І в них є звернення навіть зараз. Тобто люди відчувають потребу бути почутими, виговоритися, тому що в деяких випадках навіть найрідніші люди не знають про те, що трапилося. І третя жінка – це жінка, яка перша наважилась розповісти про свою історію. Вона зазнала зґвалтування, коли їй було шістнадцять років під час війни, і потім вона вийшла заміж за громадянина Сполучених Штатів Америки. Чоловік її дуже підтримував. Вона перша відкрила обличчя і розповіла свою історію на широкий загал. Не побоялася будь-яких реакцій, і от саме її вчинок надихнув інших жінок звертатися за допомогою і говорити про це.
А як медіа Чернігівщини висвітлювали випадки сексуального насильства в умовах конфлікту, розповідає аналітикиня Оксана Стельмах.
Проводили моніторинг медіа Чернігівщини за двадцять другий — двадцять третій роки. Тема моніторингу – це висвітлення сексуального насильства в умовах конфлікту в матеріалах журналістів. Якщо говорити про кількісні показники, то в десяти газетах громад, двох обласних газетах, двох телебаченнях «Суспільне» і «Новий Чернігів» і трьох сайтах, в принципі, матеріалів небагато. Це пов'язано, по-перше, що не всі постраждалі від сексуальних злочинів говорять про це. По-друге, не так багато часу пройшло, і ну, переважно теми, це, які висвітлюються, це злочини окупантів в Ягідному, Іванівці, потім це повернення військових з полону, або тортури люди зазнавали на окупованих, ну, тимчасово окупованих у цих селах або населених пунктах, там, де, знову ж таки, окупанти це робили, знущалися над людьми, катували їх, тобто це те, що люди розповідають. Потім це є новини від прокуратури, від слідчих органів силових структур, це те, що висвітлюється. Є новини про волонтерів, які розслідують ці злочини, тобто документують злочини, але ну, взагалом їх небагато. За два роки там публікацій, дуже ну, такий чималий об'єм. В принципі, телебачення це п'ятнадцять десь публікацій, десять-п'ятнадцять, там обласні газети це десь до п'ятнадцяти, ну, двох на Гарт, на Вісник Че. В районних газетах ще менше, Там приблизно по одній публікації на кожну газету. Це якщо говорити про кількісні такі от якісні.
Чому люди не хочуть спілкуватися з журналістами?
Не кожна людина готова поговорити, що з нею, як над нею знущалися, катували. Можливо, люди не розуміють, що мету. Бо якщо говорити про місцеві медіа, то є випадки, коли газети використовують емоційні заголовки, які маніпулюють. Тобто вони використовують там подробиці життя людини для того, щоб просто збільшити наклади або підвищити клікабельність, щоб люди заходили на ці новини. Є випадки, коли береться там, наприклад, вирок прокуратури, вирок суду, і на основі нього робиться клікабельний заголовок, використовуючи просто там одне єдине слово, яке характеризує звичайну потребу людини сходити в туалет. По-перше, коли журналісти показують героя, як він вистояв, як він пройшов полон, катування, є такі сюжети, і вони показують його, що він реабілітовується, далі він іде потім захищати країну там, або повертається до нормального життя. Ну, це така от історія. А коли е, береться людина, яка постраждала, вона тобі як журналісту розповідає свою історію, як психотерапевту, тому що їй більше нікому було виговоритися. А ти потім береш і все це перекладаєш на папер або розшифровуєш і всіми тими словами, які люди з тобою ділилися, не фільтруючи, описуєш кастрацію, яку людина пережила, чи якісь ще моменти, то ну хто після цього буде довіряти журналістам? Чому важливо говорити в медіа про такі злочини? Це, по-перше, для того, щоб була фіксація злочинів, це в першу чергу. По-друге, це можливо, це для того, щоб розказати людям, що такі історії трапляються не тільки з ними, і що з цим потім можна далі жити, куди звернутися, до яких реабілітаційних центрів, можливо, в зв'язці з порадами, як з цим потім до кого звертатися, жінкам, чоловікам, дітям, які постраждали від сексуальних злочинів під час війни, як їм реабілітуватися, як їм жити далі. Ну, тобто такі історії, вони інколи дають можливість відчути, що ти не один, знайти якусь точку опори, що хтось пережив таку схожу ситуацію, можливо, там навіть люди потім будуть об'єднуватися, документувати ці злочини і потім подавати до суду, ну, тобто добиватися справедливості, щоб злочинців покарали. Можливо, в такому форматі. Ну, і ще є матеріали, які перекладаються англійською мовою, перекладаються іноземними мовами для того, щоб розказати міжнародній спільноті про злочини російських окупантів, російських військових на території України. Тому що нам самим говорити про те, що вони з нами вчиняють, ми і так це бачимо кожен день. Вони нас обстрілюють, там вони знущаються, вони катують. Але міжнародній спільноті, можливо, ці історії вони будуть також донесені, і вони зрозуміють, який шлях проходить зараз Україна, виборюючи свою незалежність і, ну, захищаючи свій кордон взагалі.
Чому варто розповідати про сексуальне насильство в період конфлікту?
Саме для того, щоб злочинці були покарані, говорить журналістка Маргарита Тулуп. Люди, які постраждали внаслідок сексуального насилля в період конфлікту, не винні, винен злочинець.
Люди загалом схильні вважати, що сексуальне насильство передбачає саме зґвалтування. Ну, такий найпоширеніший спосіб, як одна людина намагається показати якусь владу і силу над іншою. Але насправді сексуальне насильство – це будь-які сексуалізовані дії, це можливі і якісь доторки, і те, коли людину роздягають, наприклад, привселюдно, якимось чином схиляють до сексуального контакту. В тому числі інколи, ну ніби як аргумент до того, що жінка сама винна в тому, що над нею вчиняли насильство, звучить те, що ну вона була не проти. Але тут потрібно дивитися, чому була не проти. Можливо, її родину залякували, можливо, не було що їсти, і військові російські приносили якусь їжу цій жінці. Тому інколи люди не розуміють, що над ними вчиняли дійсно сексуальне насильство. А інколи буває так, що люди, наприклад, зверталися за допомогою, але не отримали її. Не отримали якесь етичне поводження від правоохоронних органів. Можливо, вони занадто деталізовано все розпитували і якось неетично, не проявили достатньої емпатії. Можливо, людина зверталася до свого сімейного лікаря навіть і розказала про те, і вона не отримала цієї підтримки, її не перескерували для того, щоб пройти аналізи. До неї якось не так поставилися, і людина закривається в цьому і думає, що, мабуть, ще не час, і я найкраще нікому про це не буду говорити. І мені здається, одна із причин в маленьких громадах – це про те, що загалом тема насильства, вона є така доволі тригерна. І інколи сам факт визнання того, що це з тобою сталося, вона може спровокувати якесь несприйняття самого суспільства. Хоча потрібно в першу чергу думати про те, що хто в цьому винен. Росіяни, люди, яке це з вами вчинили, і ви не могли зробити щось або не зробити щось для того, щоб з вами так не поводилися. Винна в першу чергу людина, яка це з вами зробила. Про це варто пам'ятати як суспільство, яке дізнається про факти сексуального насильства, так і людині, з якою це сталося. Пам'ятайте про те, що ви в цьому не винні, винна лише людина, яка це з вами зробила.
Чому ця людина, яка зазнала насильство сексуального під час конфлікту воєнного, мала б щось розповідати? Навіщо це їй треба?
Я думаю, людям дуже важливо гуртуватися. Знання про те, що ти з таким своїм досвідом не один або не одна, воно допомагає краще відновитися. Розуміння того, що є спільнота, наприклад, жінок, які один одного підтримують, групи самопідтримки, групи рівне рівному, так звані. Це, по-перше, може дуже добре допомогти в процесі відновлення від цієї травми. По-друге, це дуже важливо для фіксації воєнних злочинів. Ми питаємо, чому так мало ми знаємо фактів, тому що люди бояться про них розповідати. Якщо люди бояться про них розповідати, немає кримінальних проваджень. Немає кримінальних проваджень, відповідно, знак дорівнює, з вами це не відбувалося. Тому Як би це не було важко, варто про це говорити для того, щоб ці злочини фіксувалися, для того, щоб люди, які це вчиняли, були покарані. Можливо, навіть якщо нам здається, що покарання або мало ймовірне, або не буде одразу. Не всі воєнні злочини покарані були знайдені там впродовж одразу там кількох місяців. Інколи так, на жаль, це триває десятки років. Але відчуття того, що за кожну дію, за кожен злочин людина має відповідати, це дуже важливе усвідомлення для всіх, хто зіштовхнувся з цим травматичним досвідом.
Інформація про сексуальне насильство в період конфлікту стане частиною справ про воєнні злочини у Міжнародному кримінальному суді та спеціалізованому міжнародному трибуналі щодо російської агресії. Тому історії постраждалих від сексуального насильства в період конфлікту – це зброя боротьби з агресором. І це зброя в руках правоохоронців на юридичному полі бою, а журналістів на інформаційному. Тож інформація про сексуальне насильство в період конфлікту – це частина процесу відновлення справедливості для постраждалих, притягнення до відповідальності винних, ну і отримання компенсації.
Праймвечір акценти.